Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, все й загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось, бриніло, а я лежала хвора, самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислали. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.